Усім привітки, як справи? Ось ми знову читаємо часодійчиків. Перша частина. Ну, ні. Частина ця перша. Ми читаємо перший сезон, третю серію першого сезону і ну, розділ називається «Нова сім'я». Так, щось я запуталась. Ну нічого. Я думаю, ви зрозуміли. Отож, зараз починаємо читати. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, де ми зупинилися. Забудь про школу і про заняття. Тепер твоє життя дуже зміниться. З чого б це? Процідила Василина, знову забувши про вічливість. Запам'ятай одне просте правило, сухо мовив Нортон старший, стежачи за змінами на обличчі дочки. Ніколи не зли мене. І батько, ледь розмахнувшись, вліпив, вліпив Василині добрячого ляпаса. Дівчинка скрикнула, щоку ніби обпекло полум'ям. Нортон старший швидко відім... відімкнув двері, штовхнув і штовхнув дочку до середини. Брязнула засув... засувка, і він пішов геть. Василина залишилася сама, в цілковитому мороці. Нічого собі, тільки й сказала вона, обережно обмацуючи вилицю, вилицю, обмацуючи вилицю. Щока, здавалося, розпухла. А вже ж, не так вона уявляла зустрічі з батьком. Ну де ж хоч одна посмішка для неї, хоч один теплий погляд. Які ще виникають емоції під час зустрічі з рідними людьми після тривалої розвухи, роз, розлуки? Хоч всякий такий прояв цікавості, симпатії до простої допитливості, де була, як жила, чим займалася. Натомість холод, байдуж... байдужість, відчу... відчуженість, ляпас. Від спогаду про останній губи Василини затремтіли. Навіщо їй такий батько? Чи не краще було б його було б й далі нічого не знати одне про одного? Здається, його не дуже й порадувала зустріч із дочкою. Спливла десь година. Василина відчувала, що тремтить усім тілом. Холодно. Все-таки травень тільки починається, а розгулювати в тоненькій кофтині зарано. Якби вона знала, що... Якби вона знала, що її замкнуть у сараї, то вдяглася б тепліше. Подумавши про це, Василина гмикнула. Порох озвався Озвався у щоці легким болем. Проте дівчинка спробувала зосередитися. З чого раптом Ерику надумалося писати її записки? Вона помітила, як, як він злякався батька. А Норд виглядав здивованим і заінтригованим. <clears throat> Значить, явно нічого не знав про записку. Зітхнувши, Василина дужче обхопила коліна руками. Гаразд, з усім цим вона розбереться пізніше. Але минуло близько трьох годин, а по, а по неї ніхто й не прийшов. Василина відчула, що очі починають злипатися. Хилила на сон. Ще пак, вона ж цілу ніч не спала, читала. І чому тут так холодно? <clears throat> У неї були красиві вогняно-червоні крила. Василина змахнула ними. Вийшло це зовсім легко, ніби вона літала все життя. Чудове невгамовне відчуття зародилося в самому її серці. Піднімаючись легкими поштовхами, її закрутило щастям голову. Щасть... Її закрутило щастям голову. Василина злітала далі й далі у височінь, насолоджуючись, див... насолоджуючись дивними відчуттями, радість, радістю вільного погоду, польоту. Пухнасті хмари несподівано змінилися зірками, що привітно мерехтіли вдалині. І раптом у м'якій оксамитовій, оксамитовій темряві спалахнули тисячі вогняних сходів, затуливши собою все небо. Василина розгубилася і не знала, куди ж їй летіти. Крила обпалив жар, що струменів від полум'я, тисячі сходинок. Важко стало дихати. «Давай!» – прошепотів у вухо м'який, мов шелест голос. Швидше, залишилося трохи, зовсім трохи. Головне, вибери правильний шлях. Ні, перебив інший голос, різкий і грубіший. Сходами з вогню не можна ходити. І, і до речі, хіба вона не знає, куди, хіба вона знає, куди йти? Пролунав гучний неприємний сміх. Василина здригнулась і, вагаючись, закля... заклякла. Її крила невпорушно завмерли. Не здавайся, злякано наполягав перший голос. Але дівчинка не відчула, але дівчинка відчула, як її понесло назад із шаленою швидкістю, ніби хтось відмотував кадри на кіноплівці. Миготіли зірки, не, нестримно спливаючи, спливали вдалину і танули, перетворюючись на далекі бліднучі цятки, поки їх зовсім не сховав густий сірий туман.
що взявся бозна звідки. Туман ліз у вуха, рот, очі, крила обважніли і змокли, поки й зовсім не обм'якли. Руки, ноги Василини задубіли, немов скуті крижаним панциром. Вона не могла поворушити навіть пальцем. Дівчинка падала вниз, немов, немов камінь, що зривався з обриву. Тихо, нестримно, невб... невблаганно. І бачила, як чимраз швидше наближається земля. Ось-ось і вона розіб'ється. Так страшно, страшно, холодно. Мамо, скрикнула Василина і прокинулась. Вона лежала на оберемку сіна, згорн... згорнувшись калачком. Незважаючи на це, дівчинка так задубіла, що аж зуби цокотіли. На дворі пос... посутеніло, настав вечір. Василина схопилася і почала розмахувати руками й ногами, щоб зігрітися. Вона кілька разів підстрибнула, але добряче торохнулась об низеньку стару балку, та ще й зверху на неї сипонула трухлявина. Ні, так не піде. І дівчинка знову всілася на сіно, підібгавши ноги. Ну й дивний сон наснився. Червоні крила, сходи, голоси, напевно, це від голоду. А от цікаво, чи можна так літати на відкритому, у відкритому космосі? Ні, там же немає повітря. Хоча можна ж навчитися затримувати дихання надовго. Чесно кажучи, плавала Василина поганенько, а пірнала ще гірше. Якщо, якщо летіти у вакуумі, скажімо, одну хвилинку, цілком можна на- навчитися. Хоча, стривайте, у космосі, напевно, жахливо холоднече. І щоб там вижити, потрібно лише здатність на... не лише здатність надовго затримувати дихання. Її, нау... її наукові не дуже нау... наукові й не дуже міркування обірвали кроки. А, її наукові й не дуже міркування обірвали кроки, що наближалися. Хтось крався до сарайчика. Василина прислухалася. Кроки завмерли біля самих дверей. Агов, сестричко! Голос Норта пролунав, немов би, немов грім серед ясного неба. Ти там не змерзла? Почувся тихенький сміх чи то писк. Ага, значить, і Дейла тут. Руда руденька, затягнув Норт. Василина закотила очі до стелі і зітхнула. Знов те саме. Вона вирішила не відповідати. Може, її, може, її кревним родичам скоро набридне знущатися, і вони підуть геть. Якщо ти не хочеш з нами розмовляти, то ми не скажемо, що, що звелів передати тобі батько. Тонкеньким, е, тоненьким писклявим голосочком повідомила Дейла.
Василина не, не втрималася. Що? Що він звелів передати? Батько просив сказати, що ти руда без стида. Пролунав дружний, дружний регіт. Здавалося, там був най, наймолодший Ноель. Цікаво, Ерик теж там? Зачекавши, поки вони вгамуються, Василина наполегливо повторила. То що ж сказав батько? Чи твоєму крихітному мозку, Норте, не вмістилася ця інформація? Бах! Двері сарайчика витримали сильний удар з надвору. Василина вперше зраділа, що ті міцно замкнені. Ах, як шляхетно, Норте, визволяти мене таким способом. Батько звелів нам звільнити тебе ввечері, прошипів зловісно Норт. Але пані Азалія сказала, що вечір довгий і нам можна не, хва... не квапитися. Вгадай, кого ми послухаємося. Ну, то забирайтесь геть до своєї нянечки, маленькі діточки. Василина е, засмучено впала на сіно. Так і знала, що нічого з цієї розмови не вийде. Гаразд, не кип'ятись, несподівано е, мовив Норт прим... примирливим тоном. У мене є одна пропозиція. Яка? Одразу ж насторожилась Василина. Ми тебе випустимо, якщо ти розповісти, від кого, від кого записка і що в ній, байдужим голосом промовив Норт. Він кахикнув, намагаючись приховати справжні почуття. Ну, що скажеш? Думки Василини помчали, одна швидше за іншу. Мабуть, Ерик поки що нічого не повідомив братові про записку. Отже, це не розіграш. Вона все одно не скаже, рап... процідила раптом Дейла. Намели нам зараз тріш... трішки три мішки греч... гречаної вовни. Ні, розкажу, квапливо запевнила Василина. Думка про, про можливе звільнення надзвичайно схвилювала її. Тільки я майже впевнена, що вам цього говорити не варто. Норт гмикнув. Ти головне скажи, а ми самі, ти головне скажи, а ми самі вирішимо, варто чи не варто. Спочатку відімкніть двері, мені і так вже набридло кричати. Василина навшпиньках підкралася до дверей. У саду було темно, хоч в око стрель. Але скрізь шпарини пробивався слабкий промінець світла. Узявши з собою ліхтар, узяли з собою ліхтар, чи що.
На дворі йшла нарада. Нарешті Норд знову гримнув у двері. Гаразд, ми тебе випустимо. Тільки не надумай утекти, погрозливо застеріг він. Промінь світла впав ближче. Почувся брязкіт засупу, засуву, що відімкався. Василина зрозуміла: або зараз, або ніколи. Вона щосили штовхнула двері, пролунав чийсь легкий скрик і дзенькіт строщеного скла. Василина стрілою вискочила на двір. На, на ходу ухилившись від, чиєї, від чиїхось простягнутих рук, і, судячи з вереску десь унизу, ненароком збила з ніг Дейлу, і судячи... Ой. Після чого чкурнула до будинку навмання через чагарники і клумби, орієнтуючись тільки на світло у вікнах. Так було темно навкруги, Василина не звертала уваги на прокльони й погрози, що летіли услід. Воля! Все, якби ось дочитала до нашої позначки. Далі буде новий розділ. Я вас вітаю. Ем, цікаво, що ви думаєте. На щастя, тепер в моєму, ем, в моєму каналі можна ставити коментарі. Тому радійте. Отож, всім бувайте, читайте. Любіть читати. Слухайте українську озвучку. Любіть Україну. Читайте часодії. Всім па-па!